Що, на старті команда "Кальміус". Денис, вперед! Погнали!
Зараз запише.
Раз, два. Раз, два.
Тато знімає, я знімаю.
Раз, два. Раз, два.
Перші ворота ноль, 10-й номер йде. Все дивись. Хочу підняти поворот. Другий п'ять. Третій ноль. Четвертий через жовту.
Тактика, Тактика!
ноль. Добре, тато прийшли. П'яті. Ноль.
Прийом називається бабочка. Метелик.
Шості. Давай, давай, тоже не лягай.
Давай, Дениско, давай! Оп, оп, оп!
Пішов, пішов, пішов!
"Кальміус", Давай!
О, бугай!
"Кальміус", давай! Добре, дуже добре!
Сьомі. Ноль.
Молодчина! Лупасимо, добре! Супер!
Восьмі, п'ять.
Спокійно!
Давай,
без оверкілів нам сьогодні не треба!
Дев'яті. Плечі включай, руки стомлюються. Ноль. Ляж на корму! Давай, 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 відвойовуй! До мене, до мене, відвойовуй ті ворота! Давай, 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 вверх по течії, пішов!
Поїхав, поїхав,
Вверх, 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 пішов, пішов, пішов!
Давай, Дениско!
Вище, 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 ще вище, ще вище, ще вище! Давай, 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 давай! Десяті! Ноль!
І поїхав під той берег! Під той берег, поїхав, поїхав! Їдем, їдем, їдем! Добре! Добре!
Добре,
Працюємо, працюємо!
11-ті! 11-ті! Розганяйся!
Газу, газу!
Сиди, відпочинь, попий каву, не спіши! Давай, і ліг на корму! 11-ті, ноль! Пішов!
Оу.
Давай, скинь!
Добре!
Розслабляйся!
Ох ти ж, блін, все, і команда тире попливла на біжу. І каяк пливе на біжок.
З другої сторони.
Це тактичний хід, щоб зробити перезаїзд. Це тактичний хід, щоб зробити перезаїзд.
Я йшов на характері, просто на характері. Дуже легко вчиться. Як йому два рази сказали, він то утворює.